Так, це буде друга часть, буду вже на паузу нажимати. Слідуще місце. На це. Що синь, зелено? Да. Так, приїдемо. Короче. О, мене вбили. А, я собі ящик не подарив, оцей сундук не подарив, це капець. І в мене ще нічого не випало звідти. Ладно, зараз собі спальник подару. Так, хтось мене вбити хоче. Що за черті? Сука, як так? Блять, <laughs> Сука, це пиздец. Я скільки в нього вистрілив? Ай, боже. Странно, конечно. Щось не понял, що я не перезаряджений був, що. Да, обидно, обидно. Ну, хоч маски не повипадали, це вже хорошо. Значить, будемо без масок бігати, то можна і так спіти. Це ні, не сюди. Ну, що, треба револьвера зробити. О, спальник подарив, бля. Надіюсь, там не повипадає зараз все, як обично. 5000 камнів пропало.
Так, вертаємося. Це що таке? Завершено. Синіх каністр. Та на що мені здалося? Так, майже прибіг, якщо тут даже нічого не буде, то для задання я відкрию двері. Ну, я надіюся, хоча б СМГшку я виб'ю. Як так, як то кажуть, мечтать не вредно. От що таке? Я можу її взяти? Але нічого собі можна підбирати. Раніше ніби не було такого. Ще якби можна було топором бити з цього. З коня. Ще було б хорошо. О, вже біжить. Ну що, попробуємо. Цікавий, цікавий. Блять. Так ніхрена собі в нього хп. Коник, help, help.
Давай, резче, резче. Прям навскосяк. Я думаю, все получится. У мене трохи бистріше біжить. Блять. Фух ти шо. Не пугай женщину. О, нормально, нормально. Фух, це я вистріляв, конечно. Та що ти, боже, не тупи. Початок для відео положений. Щось він мало урону дуже наносить. Скільки тут у нього? 60. То я, походу, по коню стріляв, а не по ньому. Чи по неї. Я ще один. Це бистріше побіг. Видно. Явно в нього оружие, походу, є лучше. Так буду лутатися, він перебіжить, мене уб'є і на цьому кінець. Так, що тут у нас? Капкани. О, бечовки надо. Тоже берем. А що вони лутали, як тут нічого не взяли? Одну карточку і все. Я отак раніше був. Брав оцей. Коли не було радіації такої сильної, сидів десь близько коло дверей. Закривав просто двері. І він там сидів, поки мені не надоїсть чекати. Точніше йому. Він просто вмирав, я заходив і забирав всі ресурси його. Так, там додому складаємося. <clears throat> Так, відтоді мій акаунт знайшов ще прицел двойку. Це вообще хорошо.
Тепер можна зробити сітку. А, 10 уровень надо. Що собі? Ладно, значить, поки сюди. Того чувака я вибив ящик. Звідки в мене два топора взялося? Так, ніби все. Треба попробувати ще раз. Може, обновився інститут.